सल्ले अला नबीना।
Хутба для дітей.
मुहम्मदिन।
Асаламу алейкум, дорогі діти.
Добро пожаловать
Ласкаво просимо на ще один випуск Хутба для дітей.
Sendung Khutbah für Kinder.
І з мого боку теж асаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракату.
Alhamdulillah.
Щотижня ми маємо можливість слухати проповідь нашого улюбленого імама.
Unseres geliebten Imam Ayyadullah Ta'ala bin Nasr Aziz zu hören.
І щотижня він дає нам нові знання.
Leben mit, von dem wir lernen können.
Мурабі Сахіб, чи можете ви сказати, будь ласка, яка була тема минулої хутби?
Ja, absolut.
Так, як завжди, п'ятнична проповідь була дуже повчальною.
Interessant, weil
Наш улюблений імам розповів нам приклад про гарний приклад пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, і особливо про деякі його якості, про те, яким він був спокійним, терплячим і як він поводився зі своєю родиною.
Hazrat Muhammad Mustafa und auch über Umgang mit den Familienmitgliedern und so weiter.
Знаєте, найцікавіше, я помітив це і на цьому тижні теж,
И на этой неделе тоже,
що наш улюблений імам вже протягом кількох тижнів, місяців та років розповідає нам про життя святого пророка.
все равно
І все одно, і все одно, ці п'ятничні проповіді були такі моменти, які я відчув так, як ніби чую їх вперше, і розумію, що ці речі я повинен застосовувати для свого життя.
Это действительно
Це дійсно дуже благословенна можливість,
возможность, что наш любимый
що наш улюблений імам щотижня дає нам проповіді.
Я
Я теж так думаю.
есть очень много книг,
Є дуже багато книг про історію та біографію пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям.
мы можем читать
Ми можемо читати ці книги, і деякі речі ми вже чули, а деякі ні.
мы каждый
Але все одно ми щоразу можемо розуміти нові аспекти через п'ятничну проповідь.
Альхамдулиллах, дорогие дети,
Альхамдулілях! Дорогі діти, як ви знаєте, щотижня ми розповідаємо вам про п'ятничну проповідь.
проповеди. Давайте
Давайте тепер послухаємо, що каже наш улюблений хузур з цього приводу.
Мне и здесь
Мені і тут іноді люди ставлять питання, як слід молитися.
следует совершать молитву. Молитву следует совершать украшая ее.
Молитву слід виконувати благовійно і прикрашаючи її.
В этом отношении существует один посланника Аллаха,
У цьому відношенні існує один хадис посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, три или четыре раза побуждал одного совершить молитву.
Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, три чи чотири рази спонукав одного з подвижників здійснити молитву.
बैठे हुए थे। Тот прилег на его собрании, а он, мир ему и благословение Аллаха, сидел после совершения молитвы.
Той приліг на його зборах, а він, мир йому та благословення Аллаха, сидів після здійснення молитви. Спільна молитва вже завершилася, і збори тривали.
Совместная молитва уже завершилась, и собрание продолжалось.
Щоразу, коли цей сподвижник звершував молитву і приходив до нього, він, мир йому та благословення Аллаха, говорив: «Повернися і здійсни молитву».
Каждый раз, когда этот сподвижник совершал молитву и приходил к нему, он, мир ему и благословение Аллаха, говорил: вернись и соверши молитву.
Потім той звершував молитву і приходив.
Затем тот совершал молитву и приходил, а он,
А він, мир йому та благословення Аллаха, знову говорив: «Повернися і здійсни молитву».
вернись и соверши молитву. Таким образом, он три-четыре раза побуждал его к молитве.
Таким чином, він три чи чотири рази спонукав його до молитви. Коли той сказав: «Я не знаю способу здійснити молитву краще за це, й скажіть, як слід робити правильно?»
Когда тот сказал: я не знаю способа совершить молитву лучше этой, скажите, как следует совершать? Посланник мир ему и ответил: совершай молитву неспешно, поминай Всевышнего Аллаха, читай салават и благословение пророку, поминай единобожие, его.
Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, відповів: «Здійсни молитву повільно, поминай Всевишнього Аллаха, читай салават, благословення пророку, поминуй єдинобожжя і вихваляй його.
Руку, поясной поклон и саджда также должны совершаться должным образом.
Руку, поясний уклін та саджа, земний уклін, також повинні здійснюватися належним чином.
Так что помните и об этом.
Тож пам'ятайте про це.
Liebe Kinder,
Дорогі діти, ви тільки що послухали уривок з п'ятничної проповіді. У ньому було розказано про одну пригоду із життя святого пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям.
Aber auf das Ereignis eingegangen ist, hat Hazur gesagt, Leute kommen
Один із сподвижників пророка спізнився на намаз.
soll.
І коли він прийшов до пророка,
Он пришел к пророку, пророк сказал,
пророк сказав йому, що він повинен здійснити намаз.
он пошел,
Він пішов, почитав намаз і повернувся.
пророк сказал,
Пророк сказав йому ще раз почитати намаз.
намаз.
І він ще раз почитав намаз.
Почитал намаз.
І так це відбулося три-чотири рази.
Три-четыре раза.
Після цього сподвижник пішов і сказав, що він не знає, як правильно читати намаз.
Сказал, gesagt,
Тоді пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, пояснив йому, що молитву можна читати спокійно,
ему, что молитву можно читать спокойно,
кожне слово та кожен склад вимовляти чітко та правильно.
произносить четко и правильно.
І через це я вибрав сьогоднішнє словосполучення «правильно молитися».
Читание намаз.
Правильно молитися – це дуже важливий пункт.
Очень важный пункт.
І цей приклад ми можемо бачити у нашого улюбленого хузура.
Нового Хазура.
Ви, напевно, вже мали можливість читати намаз за хузуром або чули, як він читає намаз.
Читает намаз.
Ми бачимо, що він читає спокійно, чітко промовляючи кожне слово.
Спокойно, слово, и мы
І ми відчуваємо особливу духовну силу, коли читаємо намаз за хузуром.
Хазуром.
І це дуже важливо, що ми перейняли цю якість у нашого улюбленого пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям. Так, ви абсолютно праві, так як наш улюблений халіф є найкращим прикладом того, як можна перейняти якість пророка Мухаммада і застосувати їх у своєму житті.
Можно применить их в своей
Мурабі Сахіб, ви теж вибрали одне слово для дітей. Але перше ніж ви розповісте про нього, послухаймо ще одну частину хутби. Він був таким, що іноді, коли він виходив у будь-якій справі, деякі люди зупинялися на його шляху та починали викладати свої потреби.
Некоторые люди останавливались и начинали излагать свои нужды.
Він залишався стояти до тих пір, поки вони не закінчували свою промову, а потім продовжував шлях.
Он оставался стоять до тех пор, пока они не заканчивали свою речь, а затем продолжал путь.
У деяких людей була звичка, потиснувши руку, довго її не відпускати, і він теж тримав їхню руку довгий час.
У некоторых людей была привычка пожать руку и не отпускать, и он тоже держал их руку долгое время. Хотя это и не
Хоча це є не найкращим способом, посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, іноді не вивільняв свою руку через їхні руки.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, иногда не выпускал руку из их рук.
Дорогі діти, ви тільки що прослухали ще одну частину хутби, в якій наш улюблений халіф розповів ще про одну якість нашого улюбленого пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, і показав, наскільки справедливим був пророк.
Хутбы. Когда пророк выходил,
Коли пророк ішов до людей або в якійсь справі, він дуже спокійно слухав, що йому говорили люди.
говорили люди.
Деякі люди мали таку звичку, що під час розмови тримали пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, за руку, але він завжди слухав їх до кінця, щоб вони не хотіли сказати, і ніколи не виривав руку.
Мухаммада и, ни, и никогда не вырывал.
З цього я вибрав слово для сьогоднішньої програми – терпіння.
Выбрал слово сегодняшней программы «Терпение».
Ви маєте рацію, і цю ж якість ми можемо бачити в нашому халіфі.
Халифе.
Коли до нього приходять люди, він завжди встає, і коли люди йдуть, він також встає.
Приходит, он тоже,
Він дуже спокійно слухає тих, хто до нього приходить.
он очень спокойно кто, кто к нему приходит.
Це показує, наскільки добре він перейняв ці якості пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям.
Аллаху алейхи.
Так, ви абсолютно праві.
Также
Також і наш улюблений халіф наскільки по можливості уважно вислуховує проблеми людей.
людей.
Дорогі діти, як ви знаєте, тепер ми перейдемо до другої частини нашої програми.
Теперь мы перейдем
Як ви можете використовувати ці якості у своєму повсякденному житті?
к жизни.
Моє слово було правильно молитися.
Молиться.
Як ви знаєте, зимові канікули вже почалися.
Уже начались. И у нас
І ми маємо можливість спокійно читати намаз.
намаз
Під час канікул нам потрібно намагатися читати намаз у мечеті чи вдома, спокійно, не поспішаючи.
в мечети или спеша.
Так, як розповів наш улюблений халіф у цій частині хутби.
Бы
Потрібно намагатися читати намаз в свій час, кожен намаз окремо, так як робив наш улюблений пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, і як він навчав своїх сподвижників.
в свое время делал Аллаху учил своих сподвижников.
Якщо ми будемо так молитися, ми отримаємо любов Аллаха.
Любовь Аллаха.
Den Gefährten gesagt das Gebet so,
Дуже добрий пункт.
Мое слово
Моє слово було терпіння. Коли у вас мало часу або ви поспішаєтесь, хтось зупиняє вас для того, щоб запитати, щоб ви йому допомогли, завжди потрібно ставитися зі спокоєм та постаратися вирішити їхні проблеми.
времени вы спешите, ибо чтобы вы ему помогли. Нужно относиться стараться решить ихнюю проблему.
Так, ви абсолютно праві.
Правы.
Спокій дуже важливо показувати у своєму житті.
Важно жизни.
Ми повинні виявляти цю якість у всіх ситуаціях, щоб люди бачили нашу гарну поведінку.
Хорошее поведение.
Дорогі діти, ми підходимо до кінця нашої програми.
К концу нашей программы.
Як ви знаєте, щоп'ятниці виходить п'ятнична проповідь, яку ви можете прослухати у високій якості на нашому YouTube каналі,
Прямая трансляция. Послушать ее в хорошем качестве на нашем YouTube-канале
який ви зараз бачите на екрані.
на экране. До следующей программы.
До наступної програми.
Ассаламу алейкум.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату.